Hello, народ! Ну що, настав час заощаджувати бабки. Так, ви все правильно зрозуміли. Сьогодні у нас неймовірний розпродаж 11.11. Ну, верніше, не сьогодні. Коротше, нам треба як слід до нього підготуватися. Про історію всієї цієї події, вкотре я розповідати сенсу не бачу, про цей день холостяка, чи там день самотника, як воно зветься. Все, що ми з вами маємо знати, мешканців України, те, що в ці дні китайці влаштовують неймовірні розпродажі в своїх магазинах, пропонують дійсно круті ціни. Ну, хтось пропонує, хтось не пропонує. Для цього і створений наш канал, для того, щоб у всьому цьому розібратися і розповісти вам тільки про найкращі варіанти. І перше, про що ви маєте знати, цього року, так само, як і минулого, розпродаж буде тривати цілих 7 днів. Не один день, коли ми там відстрілялися, все там розбіглися. Ні, цілих 7 днів китайці будуть нас радувати своїми знижками. Друге, що ви маєте знати, не дивлячись на те, що в дні цього розпродажу багато китайців будуть якось намагатися намахати нас цінами, все одно ви маєте розуміти, що нижче цін, ніж в ці дні, ніколи не було і не буде. Ну, тобто, з усіх розпродажів цей найголовніший. Тож, якщо ви планували собі щось придбати з електроніки, з одягу, з якоїсь там побутової техніки дрібної та будь-чого, товарів для дому, то краще часу для цього не буде. Третє питання, мабуть, найважливіше, і я прошу приділити максимум вашої уваги саме йому. Яким чином знаходити низькі ціни, яким чином відібрати найкращі продукти з того, що там пропонують китайці. Де збирати усі ці купони, де збирати усі ці промокоди, як з усім цим впоратися? Дивіться, найпростіший варіант, і я закликаю це зробити кожного з вас, підписатись на наш телеграм-канал Andro-price Україна. Там ми викладаємо усі іменні промокоди, і не іменні промокоди, усі промокоди, які дійсно працюють. Там ми будемо викладати інструкцію, як заощаджувати. Там ми будемо викладати топ продуктів, які ми вам радимо придбати в ці дні. Там ми будемо викладати просто продукти, там в день буде там по 15, по 20 дописів, тих, на які варто звернути увагу, на яких можна добряче заощадити. Спеціально для вас в нашій групі ми створили окремі закріплені повідомлення з ексклюзивними промокодами, з топом продуктів, на які ми пропонуємо вам звернути увагу, з різних сегментів. Там будуть і смартфони, і годинники, і навушники, і планшети. Усе те, що ми з вами любимо. Тож навігація в нашому каналі буде максимально простою. Перед вами буде купа різноманітних дописів з актуальними пропозиціями. А якщо вам треба прямо головна інфа з промокодами і так далі, ви просто йдете в закрепи і знайомитесь з тією інфою. Посилання на наш телеграм-канал я залишу першим в описі під цим відео. Ну і тут мав з'явитися QR-код. Можете його відсканувати і одразу підписатися. Повірте мені, краще інструменту в Україні по орієнтації в цьому розпродажу просто не існує. Ну і в подальшому, якщо ви захочете купувати щось в AliExpress, ми там постійно робимо свої дописи. Ну і для того, щоб не ганяти тут повітря впусту моїми обіцянками, типу, що я тут нагнітаю, як же там все буде Чудово, в кінці цього відео я спеціально для вас створю топ-15 або навіть топ-20 продуктів для купівлі на AliExpress в дні розпродажу. Для того, щоб ви бачили ціни в звичайний день і в дні цієї події. Тож обов'язково дочекайтеся, або можете одразу чекати тайм-коди. Окрім промокодів, також можна буде застосовувати ексклюзивні купони, збирати оці монетки в застосунку. Однак, дивіться, я там погрався кілька годин і можу поділитися з вами своїм досвідом. Для того, щоб там реально нормально заощадити, треба в ці ігри, оці от монетки збирати там днями, щоб заощадити там кілька доларів. Тож, чесно кажучи, я сенсу цим займатися не бачу. Тож основний акцент я буду робити саме на промокодах, які і дають максимальну економію. Цього року вони будуть діяти навіть на смартфони. Чому я на цьому роблю окремий акцент? Тому що в минулі розпродажі вони застосовувались тільки до дрібної електроніки, а щось дороге з ними купити було не можна. Але, друзі, треба пам'ятати, що ми з вами не єдині такі розумні в усьому світі, не єдині любителі халяви. Тож ці промокоди, вони будуть доволі швидко закінчуватись. Тож, щоб 100% ними можна було скористатися, треба закріпити промокоди за своїм аккаунтом AliExpress. Зазвичай китайці додають нові активні коди о першій ночі кожного дня. І цього разу не треба чекати безпосередньо початку самого розпродажу, бо оці от промокоди можна збирати навіть на етапі розігріву. Зробити це можна двома способами. Перший простий: заходити зі смартфона на головну сторінку розпродажу, і там під промокодами буде кнопка «Зібрати». Якщо ж такої кнопки раптом немає, а просто є кнопка «Копіювати», можна спробувати відкрити товар, що підходить за ціною під номінал промокоду, перейти до оформлення замовлення і в полі з написом «Промокод» ввести його і застосувати. Якщо ви бачите, що ціна змінилася і купон застосовано, можете натиснути назад і промокод закріпиться за вашим аккаунтом. А тепер увага! Сплачувати товар не треба. Треба просто застосувати знижку і все. Закріплення купону дає змогу подумати, подивитися на інші пропозиції і не поспішати. Багато людей не можуть наважитись на купівлю, і їм треба банально переспати з цією думкою, бо треба ж витрачати гроші. А за часом може з'явитися пропозиція навіть краще, ніж та, що ви вже обрали. Також треба розуміти, що закріплений промокод може бути використаний лише один раз. Тож треба дуже добре подумати, до якого саме товару його краще застосувати. Давайте поясню на конкретному прикладі. Припустимо, є у вас там кілька промокодів на $60 при купівлі від 369 баксів, там, на $40 і так далі. І підібрали ви собі якийсь смартфон, вам потрібен лише один смартфон, і коштує він 350 баксів. Тобто до 369 баксів, щоб застосувати промокод на $60, ну ви не дотягуєте. Якщо ви купите в одному екземплярі цей смартфон, то у вас застосується промік не на $60, а на 40. Тобто ви зможете заощадити 40 доларів, типу, і от загальна сума стане 310 доларів. Але якщо ви додасте до свого замовлення ще якісь навушники вартістю 30 доларів, тоді ваша сума вашого замовлення буде складати 380 доларів, і ви зможете застосувати промокод на 60 баксів. Таким чином, ви отримаєте смартфон за ті самі 310 доларів, як і при застосуванні промокоду на 40 баксів, але і навушники ви купите не за 30 доларів, а за 10. Розумієте? Ну, тобто можна буде ще більше заощадити. Тобто знижка на навушники буде складати 20 доларів замість 5, якщо б ви сплачували два окремих замовлення на 30 доларів і на 350. Розумієте? Треба їх компонувати, збирати таке величезне замовлення і після цього вже застосовувати ці жирні промокоди. Те саме стосується і дрібних товарів. Припустимо, придивилися ви собі там якісь там ліхтарики, лампочки там вартістю 15 доларів. І якщо ви будете по окремості їх купувати, то не буде змоги застосувати промокод. А якщо ви там усе це зберете, одразу там 5-6 штук купите, то можна буде це зробити. Коротше, треба, щоб замовлення було жирне, давайте так простими словами. Тому в ідеалі спочатку в вашому кошику ви маєте зібрати кілька груп замовлень під окремі промокоди. Припустимо, у вас є 3 промокоди на 40 доларів і 2 промокоди на 60. Так ось, можете збирати собі 5 замовлень. От в першому там якісь ліхтарики накупили, лампочки, щоб застосувати промокод там на 40 баксів, в іншому там смартфони, в третьому там навушники, потім годинники. Ну, головне, щоб ви уловили сенс того, що я вам зараз розповідаю. Тобто ваше замовлення має відповідати промокоду, який ви хочете застосувати. Оце от правильне використання. От тільки такий спосіб є найкращим. Але є у цієї схеми і зворотня сторона медалі. Ви можете собі там придивитися якийсь гаджет там і думати аж занадто довго. Тобто пропозиція може закінчитися. Ви ж розумієте, що у продавців не безмежна кількість товару. Припустимо, є там якийсь смартфон, на нього солодка ціна. От це не означає, що у продавця там мільйони цих смартфонів. Ні, у нього може бути там штук 50. От, а бажаючих може бути людей 200. Типу. Ну і все, ви там поки думали, і візьмуть і розберуть. Тож, якщо ви там собі щось вже придивилися, вам там вже визначились, ви готові там купувати, то все, збирайте всю цю історію і одразу сплачуйте, бо потім такої можливості може банально не бути. Ну і ще одне вкрай важливе питання в нашій країні – це митні збори. На товар, вартість якого перевищує 150 євро, може бути накладено митний збір розміром 30% від вартості. Може бути, а може не бути. Тобто тут кому як підфартить. Говорю простою українською. Тож тут кожен має вирішити для себе сам, гратися в цю гру або не гратися. Але найгірший варіант, ну, навіть після сплати податків, ціна вийде, ну, плюс-мінус такою самою, як якщо б ви купили там всередині нашої країни, або трошечки менше. Це найгірший варіант. Але якщо підфартить, то можна буде добряче заощадити. Це у випадку з дорогими смартфонами. З дрібними товарами це не працює. Там все буде окей. Ну і звісно, коли наша команда буде шукати найкращі пропозиції в дні розпродажу, ми в першу чергу будемо звертати увагу саме на такі Товари, вартість яких навіть з урахуванням мита буде вигідніше, ніж при купівлі всередині нашої країни. Тож ще раз закликаю кожного з вас підписуватись на наш телеграм-канал Andro-price AliExpress. Проте ви маєте розуміти, що ми не можемо там викладати прямо усе можливе. Ми не зможемо облазити весь AliExpress, тому що комусь треба щось специфічне, там, я не знаю, якийсь ендоскоп чи ще щось. Ну, типу, ми будемо викладати в першу чергу те, що цікаве масам, там, навушники якісь популярні, годинники, смартфони, там, от щось таке. Якщо вам треба щось специфічне, то вам треба буде вже шукати щось самостійно. От, але промокоди в такому разі теж можна буде застосувати. Отака історія. Ну і під кінець відео, як я вам і обіцяв, тримайте топ продуктів від Andro News, які ми радимо придбати в дні розпродажу, для того, щоб ви наочно бачили, скільки можна буде заощадити. І перший смартфон – це народний улюбленець від компанії Xiaomi, а саме Poco F7. Всередині нашої країни на нього ціна складає від 15,5 тисяч гривень, якщо розглядати сірий варіант. Якщо білий, то 18 тисяч гривень. На AliExpress стандартна ціна складає 11,5 тисяч гривень, це без мита, і 12,5 це з митом. Погодьтеся, за такі технічні характеристики, за такі матеріали корпусу та абсолютно за все, ну, враховуючи 12,5 тисяч гривень, ну це справжній скарб. Один з найкрутіших компактів сьогодні і в плані камери, в плані заліза Vivo X200 Pro. Всередині нашої країни за нього просять 30 тисяч гривень, і те, що треба його знайти. Ось на AliExpress стандартна ціна складає 17,5 тисяч гривень, це без плати мита. З митом це 21 тисяча гривень. Все одно дуже вигідно. Майже повноцінний флагман і, як на мене, справжній топ за свої гроші смартфон Realme GT 7 Pro, а саме анлокнута його версія, тобто вона не буде блокуватися всередині нашої країни. От у нас такий продають за 25 тисяч гривень, і я не впевнений, що він анлокнутий. На AliExpress в день розпродажу стандартна ціна буде складати 14 тисяч 200 гривень. Це без мита. І 16 тисяч гривень з митом. За 16 тисяч гривень. GT 7 Pro. Це ж просто вибух мозку, я не знаю, як це ще назвати. Глобальний смартфон OnePlus Nord CE 5 з непоганим часом автономної роботи, з непоганим залізом. Всередині нашої країни коштує 13,5 тисяч гривень. На AliExpress в день розпродажу за нього будуть просити 9700 гривень. Це без мита, і 10 700 з митом. Круто? Неймовірно круто. Ви тільки погляньте на його батарейку 7100 мАч, процесор Dimensity 8350, це флагманський чип. Це справжня знахідка, я не знаю, мені хочеться самому їх купити там штук 100 і потім перепродавати. Ні, я цього не казав. Я цього не казав. Я цього не казав. Справжня імба за свої гроші для тих, хто не цурається китайської прошивки, смартфон iQOO Z10 Turbo Pro. Там немає української мови, є російська, є Google сервіси, вони не блокуються ні у нас, ні в Європі. Так ось стандартна ціна на AliExpress в день розпродажу складає 8,5 тисяч гривень. З митом це 9 тисяч гривень, а всередині нашої країни їх продають від 15 тисяч гривень.
Ну ви тільки погляньте на його залізо. Ви погляньте, це взагалі законно?
Абсолютно, бляха, ні.
І це я вам перелічив тільки частину з того скарбу, який можна буде придбати в дні розпродажу. Там можна буде купити і OnePlus 15, і OnePlus Ace 6, оці от свіжі новинки, Realme GT 8 Pro анлокнутий. Там теж ціна буде набагато нижча, ніж всередині нашої країни. Я вам скажу навіть більше, всередині нашої країни цих смартфонів то ще немає, а їх вже можна буде купити зі знижкою на AliExpress. Тепер планшети. Крутезне рішення з неймовірним часом автономної роботи, з флагманським процесором, з дорогими матеріалами корпусу. OnePlus Pad 2, глобальна версія. Всередині нашої країни за неї просять 20 тисяч гривень. На AliExpress в дні розпродажу без мита ціна складає 14 700 гривень, з митом 16 700 гривень. Тобто навіть в найгіршому випадку ви заощаджуєте 3300 гривень. Розумієте? В найгіршому. А в найкращому там скільки? 5300 гривень. Наступна пропозиція – це ігровий планшет Lenovo. Правда, його китайська версія, однак, коли ми говоримо про планшети, ну, в першу чергу, це мультимедійне залізо, погодьтеся, так, щоб можна було там фільми переглядати, щоб можна було грати. Не так важлива там прошивка. Ну, я так вважаю. Так ось, китайський варіант Lenovo Xiaoxin Pad Pro GT, так звуться вони в Китаї, всередині нашої країни коштує 13 тисяч гривень. На AliExpress в день розпродажу 8200 без мита, 8600 з митом. Не дивлячись на китайську прошивку, це просто топчик. Подивіться на його технічні характеристики. Наступний варіант не менш цікавий, це теж китайський планшет Lenovo, тільки з глобальною прошивкою. В чому мінус глобальної прошивки? В тому, що вона не оновлюється, але знову ж таки, у випадку з планшетами, ну окей, не оновлюється, там вже глобалка стоїть, свіжий Android, ну і нічого страшного, враховуючи те, що ви зможете заощадити. От слухайте, в Україні за нього просять 12 тисяч гривень, 8700 в день розпродажу і 9200 з митом. Без мита, я знову ж таки повторюся, 8700. Подивіться на його технічні характеристики. Імба, імбіще. Ну і ще один компактний, професійний ігровий планшет, знову ж таки, від компанії Lenovo. Це аналог Y700, аналог, тому що це китайська версія. По суті, по залізу та сама модель з глобальною прошивкою. Про мінуси глобалки я вам вже розповів. Дивіться, у нас всередині країни за нього просять 17 тисяч гривень. 9300 ціна в день розпродажу без мита і 10 тисяч з митом. Погляньте на його залізо. Я пам'ятаю, я робив тест цього планшету. Це за ці гроші, реально, якщо він вам обійдеться в 9300 з чипом Snapdragon 8 Gen 3, ви взагалі в це вірите? Ви вірите, що може бути планшет з чипом 8 Gen 3 з крутим залізом, з крутим дисплеєм за такі гроші? Я не знаю, ну, блін, в мене немає слів, одні емоції.
І це знову ж таки, я вам перелічив виключно найкращі пропозиції в моєму розумінні. Можливо, вам треба ще там щось дешевше, якісь там планшети Oppo, ви нормально на них дивитеся, і там по 4 тисячі гривень взагалі будуть продаватися. Ну, прямо просто роздають безкоштовно. Далі я для вас підібрав топ-5 ТВС навушників. Моделі усі флагманські або субфлагманські. В будь-якому разі коштують вони набагато дешевше, ніж всередині нашої країни. І якщо ви придбаєте будь-яку з цих моделей, ви будете неймовірно задоволені, тому що, ну, я вам лайно радити точно не буду. Ну, подивіться, от OnePlus Buds Pro 3. Всі ви знаєте цю модель. Всередині нашої країни за неї просять 5 тисяч гривень. На AliExpress ціна буде складати 4 тисячі гривень, і мита ніякого не буде. Тобто на 1000 гривень дешевше, ніж всередині нашої країни. Всі ви знаєте цю модель. Вона аж занадто низькою ціна на неї бути не може, тому що вона реально краща, ніж деякі моделі вартістю там по 8 тисяч гривень, 9 тисяч гривень, я не перебільшую. Навушники просто топ. Наступна модель OnePlus Buds 4. От її ціна всередині нашої країни складає 3300 гривень, на AliExpress 2,5. От це теж там і шумозаглушення активне, і режим прозорості, там все оце є. Так, немає цієї приставки Pro, от, бо прошка коштує набагато дорожче. Ось, а ця модель, ну, це оптимальний варіант. Не менш оптимальним є Realme Buds Air 7 Pro. Це, ну, давайте так, не те, щоб суббренд. OnePlus це там суббренд більше Oppo. Ну, коротше, молодший брат, це яке от Xiaomi і Redmi, щоб ви розуміли. Тобто оці от Buds Air 7 Pro, вони будуть плюс-мінус на рівні оцих от Buds 4. Так ось у нас ціна на них складає 3250, на AliExpress 2100 гривень. 2100 гривень за такі імбові вуха, це просто, ну це знову ж таки, це подарунок. Це подарунок. І ніяких мит нічого не буде, бо вони недорогі. Realme Buds Air 7. У нас 1600 ціна, на AliExpress буде 1200. Вони трошечки гірше за версію Pro, але коли ми бачимо ціну 1200 гривень, що у нас за 1200 можна купити? Щось можна, але там не буде настільки імбового звуку, там не буде цього активного шумозаглушення, там цього не буде просто. А якщо буде, то буде максимально лайняним у порівнянні з тим, що пропонує Air 7. Ну і остання модель Anker Liberty 4 Pro. Я нещодавно записував окреме відео на ці навушники і розповідав, що це просто імба, імбіща, ну, за свій прайс. Там є все, там навіть оцей кейс з дисплейчиком. Там можна налаштовувати звук під себе, там якийсь крутезний на них застосунок, свої там алгоритми налаштування звука під кожну людину окремо. Ну, реально дуже крутий бренд, дуже круте програмне забезпечення, дуже крутий звук. Так ось у нас вони коштують 4300 гривень. Це мінімальний прайс, який ви, в принципі, можете знайти. Ось, а на Алішки будуть за них просити 3,5. За 3,5 це, ну, знову ж таки, слів у мене немає. З повнорозмірних навушників, так би мовити, топ за свої гроші, я обрав дві моделі. Це Anker Soundcore Space One і Ugreen Studio Pro.
Оціни всередині нашої країни і ціни на AliExpress зараз з'явилися перед вашими очима. Знову ж таки, купите бодай одну з цих моделей, 100% вони вам сподобаються. Ну, типу, там звук, він максимально крутий для цієї ціни. Деякі вуха там від більш іменитих брендів там коштують по 7-8 тисяч гривень, і звучання буде гірше, ніж тут, я не перебільшую. З годинників я підібрав для вас три варіанти. Флагманську модель, середньобюджетну і бюджетну. До бюджетної я відніс Realme Watch 5. Щоб ви розуміли, в цій бюджетній моделі є GPS, гарний час автономного мікрофону, є вбудований мікрофон, величезний дисплей. Так ось, їх на AliExpress в день розпродажу будуть віддавати всього лише за 1350 гривень. 2000 гривень – це мінімальна ціна всередині нашої країни. Тож, якщо вам потрібен глобальний, недорогий годинник, то можете дивитися в бік цієї моделі. От трошки дорожча модель Nothing CMF Watch 3 Pro. У нас ціна 3700, на AliExpress 2800. Теж крутий годинник, він буде краще за матеріалами корпусу, ну, в принципі, трошки краще. Ось він, щоб ви розуміли, там у нього є підтримка голосового асистента на основі ChatGPT. Ну, за такий прайс це знову ж таки подарунок. Ну і прям повноцінний смарт-годинник з Wear OS, з дорогущими матеріалами корпусу. OnePlus Watch 2. У нас за нього просять від 6 тисяч гривень, на AliExpress 4600 гривень в день розпродажу. Друзі, я гадаю, що цього переліку вже буде достатньо. Звісно, його можна було розтягнути ще на годину. Пропозицій дуже багато. Павербенки, усілякі шмотки, усіляка дрібна електроніка. І все на всьому можна буде заощадити. Тільки беріть участь. Ну, якщо, в принципі, ви в цьому зацікавлені, от якщо у вас був досвід купівлі з AliExpress, якщо не було досвіду, не бійтеся, можна замовляти навіть в прифронтові міста. Як це робити, ми описали в окремій статті на нашому сайті andronews.com. Посилання на цю статтю я також залишу в описі під відео. Там просто треба вказувати, що відправка йде в місто Київ, а вже в адресі там вказуєте своє місто і свій індекс. Ну, тобто там трошечки можна намахати систему, але ну, я такою схемою користуюся вже давно і жодного разу ніяких проблем не було. Як на мене, це чудова можливість заощадити купу грошей. Це якщо купувати просто для себе, а багато хто на цьому буде ще й заробляти гроші. Ну, я не буду казати, яким чином, ви самі розумієте, можна взяти на шару, потім тут перепродавати на всяких OLX і так далі. Це не моя порада вам, нічого, це просто я розумію, як воно буде відбуватися, бо так воно відбувається кожен рік. Посилання на наш телеграм-канал, в якому ми будемо ретельно слідкувати за цим розпродажем, я залишу в описі під відео. Тут мав з'явитися QR-код, тож підписуйтесь самі і кличте своїх друзів. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на цей YouTube канал. І ще один момент. Беріть участь в розіграші одразу двох смартфонів Galaxy S25 Ultra. Більше інформації про них буде знову ж таки в описі під цим відео. Ну і не забувайте допомагати нашим військовим. Слухайте звернення.
Шановні підписники каналу Andro News і особисто Дмитро Голуб, щиро дякую вам в допомозі в придбанні спорядження для виконання бойових завдань.
Завдяки таким підписникам і особисто Дмитру ми разом наближаємо перемогу. Слава Україні!
Вітаю підписників каналу Andro News та прошу вас долучитися до збору на автівку для Покровського напрямку, для нашого підрозділу, для виконання бойових та логістичних задач. Слава Україні! Героям слава!
Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!